І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники, і з вами знову я, VladDroid Video Games. Ми продовжуємо з вами грати в гру The Car for Sale Simulator 2023. І, як ви пам'ятаєте, на чому закінчилась наша минула серія, на тому, що ми розпродали все, що в нас було в нашому автосалончику. Та, блін, чувак реально продає автомобіль, який не вартує тих грошей, за які він його продає. Тому що вона побита, помімо отчота, набагато більше. Йому ще й ця ціна не подобається. Давай, я тобі запропоную 480 тисяч, і ми з тобою роз'їдемось просто друзями. І відразу цю машину відправимо на ремонт. Як пам'ятаєте, в минулій серії ми розпродали наш весь автосалончик. В нас там машин взагалі ніяких немає. Тому я вирішив знову ж таки скупити весь авторинок. Для того, щоб ми могли... Пропозиція і не цікава. Тьотічка, 15 тисяч за ваше авто — це взагалі чудова ціна. Ви просто ще цього не зрозуміли. Так, відправляємо на ремонт, не будемо відправляти. Так, доджик є. У нас такий доджик тут. Давайте подивимось, скільки запропонує продавець. Я готовий придбати ваше авто за 22 тисячі і все. Більше я вам не запропоную, на жаль. Так, по дорогим авто у нас тут залишився лише Porsche. Давайте його придбаємо відразу. І далі вже будемо скупляти всі далі автомобільчики. За 160 тисяч, тьотечка, я готовий придбати ваше Porsche. Все чудово, ми його придбали, відправляємо відразу на евакуатор і до нас, до автосалончику. Так, бусик такий грузовий чисто. Хочуть за нього 33 тисячі, я запропоную 28. Я думаю, ціна в 28 тисяч цілком влаштує продавця, як і влаштувала Audi. Якби не крутезні диски на твоєму авто, я б взагалі до нього б не підійшов. Чесно тобі скажу. Тому 7800 я вважаю за прекрасну ціну. 8250. Да, це звичайно вже. І 8250 тобі не подобається. 8599. Чудово, ми купили ось таку Audi на прикольних дисках за 8 тисяч. Так, ну що, подивимося, за скільки ми зможемо придбати дане авто.
50 тисяч, давайте сторгуємось до 42. Спробуємо хоча б. Це не так складно. Все чудово, ми придбали за 42 тисячі. До речі, диски в неї також непогані. Достатньо непогані, як для цього авто. 82 тисячі, запропоную 75 та по рукам. Забираю в тебе цей автомобіль і буду продавати його ще і ще дорожче. Тому що ми ж все-таки маємо свій автосалон, нам потрібно якось заробляти копійку, годувати свою сім'ю, якої в нас в цій грі немає, на жаль. Проте, не цікава тобі пропозиція 8 тисяч, чувак. Подивись на себе. 9 тисяч – це максимум, що я можу дати тобі за дане авто. Ford Focus в жахливому стані. Пропоную тобі 5900. І це максимум, який я тобі... Добре, не максимум. 6200 запропоную за дане авто. <clears throat> Но 6200 це вже надто забагато за таку тачку. Вона вся побита. Так, оцей непонятний Chevrolet C10. Також його сторгуємо, давайте хоча б за 7 тисяч. Чисто, щоб було. Чисто для челенджу в тому, щоб скупити весь авториночок. Так, які ще у нас автомобілі є в продажі? Немає більш ніяких автомобілів. Беремо цю Audi. Класний салон з деревом у неї. Беремо і будемо їхати на ній до нашого гаража. До нашого навіть не гаража, а до нашого автосалончику. Ну, їде вона, звичайно, так собі. Поворотнички у нас працюють. Але якась вона занадто висока, як джип, її заносить занадто сильно. Якщо чесно, так. Я так думаю, будемо в рядочок виставляти всі автомобільчики наші, щоб у нас якомога більше автомобілів влізло в наш автосалон. Ну, я так думаю, що всі автомобілі з авторинку на 100% влізуть, проте не факт. Так, автомобілі, що у нас подорожче, буду виставляти на цю праву сторону, що подешевше туди на ліву сторону. Для того, щоб покупці відразу бачили, яке авто чого вартує. Викидаємо сміття, не гоже, щоб у нас автосалончик був такий не прибраний. А, і потрібно відразу збігати до нашого механіка, відремонтувати нашу Audi придбану, свіжо придбану, так би мовити, щоб ми встигли до кінця вечора її зробити.
Чудово. Чудово, чудово. Біжимо, паркуємо далі наші автомобілі на нашу площадочку та перемістимось після чого відразу ж далі на авториночок і будемо збирати наші автомобільчики далі. Все чудово, тачку припаркували, вийти з неї я можу. Все просто прекрасно. Так, аудюшка така купешечка. Салончик в неї взагалі зачетний, якщо чесно. Паркуємо, а я навіть не знаю, скільки вона коштує, тому паркуємо її просто ось сюди, тому що вона по кольору підходить під всі інші автомобілі, які стоять в цьому ряду. Так, ну що, погнали далі на авториночок на наш. І заберемо остачу наших автомобілів. Авторинок. Переміщаємось відразу сюди на автобусі. Ми зможемо забрати лише 4 автомобіля. Евакуатор, до речі, блін, тут потрібно було б тачку на ремонт відправити відразу. Форда цього, ну давайте відправимо на ремонт. А поїдемо з вами на оцьому бусику. Блін, ще раз прийдеться повертатися. Мені б цього, звичайно, не хотілося, проте потрібно. Ну, нормально цей бусик, до речі, їде. 70 км за годину, хоч він і грузовий. Соточка вже є, довгенько розганяється і дуже тухло тормозить. Проте нас це зовсім не заважає його продати в плюс, так би мовити. Так, глушимо дане авто. І заганяємо всі інші автомобільчики до нас на парковочку. Це дешевий автомобіль у нас, він по-любому сюди в ряд піде. У нас сюди тільки бусик не вписується абсолютно ніяк. А так всі авто відповідають своїй ціновій категорії. Цей би Chevrolet, звичайно, відремонтувати і можна було б продати його дорожче. Проте, я думаю, що у нас ще є трохи часу для того, щоб виставити ці всі автомобілі на продаж. І, можливо, ми щось зможемо продати навіть сьогодні. Так, ну що, погнали. Це авто 22 тисячі пропонуємо на продаж. Наступний Buick Regal за соточку. За соточку виставляємо на продаж. Аудюшку нашу виставляємо за 19 тисяч. Виставили на продаж. Які у нас тут ще автомобілі не продаються? Це авто виставляємо за 40 тисяч. Все чудово. Porsche ми виставляємо за 273 тисячі.
Чудово. Dodge Chat виставляємо за 34 437. Виставляємо на продаж. І які у нас ще не в продажі? Audi у нас точно не в продажі. Це 27 500. Виставляємо на продаж даний автомобільчик. Так, не в продажі у нас всі авто, які у нас не в офісі. Тому заганяємо наступні автомобілі до нас в офіс та також будемо виставляти їх на продаж. У нас навіть вже є перші покупці на наші автомобільчики. Так що я так думаю, що скоро ми вже досягнемо ліміту в 3 мільйони та зможемо купляти ще більш дорогі автомобілі. Давайте торгуватися. За 250 тисяч віддаю вам даний автомобіль. Не подобається ціна, тому ми відмовляємо. Шановний, скільки ви можете запропонувати за дане авто? Давайте 250 також тисяч я вам запропоную, а ви вже будете собі вважати. Нормальна ціна виявилася для цього молодого хлопця. Так, Dodge Chat продаємо. <clears throat> Купили за 22. Продати зможемо за 33, я думаю. 22, 33, щоб однакова ціна була. Все чудово, у нас якраз на нього і були покупці нормальні. Блін, я навіть перед продажу не помив наші автомобілі взагалі хоч трошки, не навів на них марафет якийсь, як то кажуть. Так, давайте їх трохи підчистимо, помиємо, підмиємо, для того, щоб вони мали більш презентабельний вигляд. Ауді це взагалі грязнюща, вона мало того, що побита, так ще й грязна продається. Да, вона не в кращому стані у нас тачечка, але я думаю, після того, як я помив дане авто, проте десь не повністю, десь щось я пропустив, не знаю що. Все, автомобіль помитий, і ми зможемо продати за ту ціну, за яку я виставив. Я думаю, ціну знизити ще нижче, давайте за 15 тисяч я вам його віддаю, даний автомобіль. Все, чудово. Так, Honda Step. Бусик вас зацікавив. Ціна, яка вас зацікавила, будемо ми далі торгуватись за 35 тисяч. Готовий вам віддати, щоб ви могли продати дане авто ще дорожче. Audi. Audi у нас достатньо бюджетний автомобіль. 24 тисячі мене не влаштовує, тому 25 500. Я думаю, ідеальна ціна для цього. І у нас уже наступив вечір. І наші покупці зараз всі зовсім порозбігаються.
Блін, а цей покупець у мене завис в автомобілі, і я його не можу ніяк обслужити для того, щоб продати йому дане авто. Так, ну що, на даному етапі, я так думаю, ми будемо завершувати з вами серію. Всім, кому сподобалось, дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, що ви хочете бачити в наступних серіях. Всім дякую, до побачення.